Покажи документи, що ти отримала у це, спадщину можеш отримати хоч і мільйон цих участків, розумієте? Як вже отримали спадщину, от оформили другий рік. Ну, прошу, в порядку реалізації мого гарантованого права на отримання земельної ділянки, вийти земельну ділянку 0,25 га в межах села Білогородка. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою земельної ділянки орієнтовно 0,25 га. Розглянути питання сесії, встановити термін, прийняти необхідне обґрунтування рішення. Повідомити про прийняте рішення, направлені по моєму адресу копію витягу з рішення сесії. Хто за те? Значить, як обговорить людина, обговорює це питання. Пожалуйста.
А хто це і що це? То есть,
Значить, ну, по-перше, нарізки такої 25 га в Білогородській сільській раді не було ніколи.
Ніколи не було, да.
Ніколи. Це раз.
Ніколи.
У нас було 15, тоді 10, а вже до того останнього, за що ми роздали, це було 8. 8, розумієте чи ні? Які пропозиції по даному клопотанню?
Відмови.
Другі пропозиції є?
Підстава яка відмови?
Підстава.
У нас немає.
Не указаний адрес ділянки.
Указаний, але його немає, такого адресу. Ми ж не можемо актуальний адрес.
Де указано?
Ну, це просто так, Білородку дивиться
Ми розуміємо про все.
на карту і
В інтернеті там багато чого.
Кадастровий номер
Другі пропозиції є питання?
Нема.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто за те, щоб виділити, голосуйте. Люди поставили.
За виділити, я пишу, за виділення.
Ні.
Поступила пропозиція відмовити. Хто за те, щоб відмовити в отриманні земельної ділянки, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Прийнято. Аналогічно. Чередніченко Світлана Володимировна. Місто Донецьк, вулиця Краснофлотська, будинок 60.
Да,
Чередніченко Світлана
Донецький коло пам'ятника.
Може, сепаратисти вже пішли?
Ти про те, що скоро з Подмосков'я.
Путін так не написав.
Ну, беруть в інтернеті, включають ту саму Білогородку, раз, два.
Ми розуміємо.
Людина ж не знає, що 70% людей отримують акти, а немає кадастрових номерів. Воно там не і клепають, ну а що ти зробиш? Як ти поясниш? Кому ти поясниш? Так, ну Бог з ним, конкретно.
Ну то якщо вони такі всі ідентичні, то що я буду
Давайте пакетом приймемо це.
Ні, здрасте, це заяви.
Орієнтовно 25 га в межі села Білогородки.
Нема.
Які пропозиції по даному те саме говорите? Хто які пропозиції вносить і
Відмовити.
Пропозиція одна, ми вже їх розглядали мільйон.
Так, мільйон, так, а що ж ми зробимо? Розглядати треба. Поступила пропозиція відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Прийнято.
Варуш Артем Сергійович, Оболонський район міста Києва, проспект Героїв Сталінграда, будинок 42. Варуші чи Варуш?
Така разниця.
Варуша.
Тоже 25.
Ну так, тут вони ж мають право на
Тому листи присилають чи що?
Прошу вийти за ділянку. Ого!
3 гектари чи що?
І все. І як своїм роздамо, тоді їм дамо.
Оце парень.
Як своїх обезпечимо.
А у вас є що роздавати? Як немає нікому нічого.
Петро Іванович, а що це за земельна ділянка?
Ну а що? А ви ж їм не відмовили, ви ждіть.
Гектар.
І все.
О!
Розпайована земля пайовиків. І він зазначає пайову землю.
Поняв? Пайову землю, бачив, воно в кадастрі немає номера і вперед.
Може, гектар вже
Які пропозиції?
Відмовити.
Відмовити.
Та зазначено, пачі.
Так і написати, що то пайова земля.
Прошу голосувати.
Ми провіряли.
А?
Ми, кажу, провіряли.
Пай 0,93.
Ну так і відмовити.
Пай Немає ж кадастр номера, значить давай будемо забирати. Відмовити. Чендєв Артем Іванович, Донецька область, місто Харциз, Карла Маркса 20.
Щоб Росія в нас кричали.
Прошу 0,25 га в межах села Білогородки, Святошинського району, призначити будівництво обслуговування житлового будинку. Розглянути питання сесії і повідомити це саме. Які пропозиції?
Відмовити.
Нема.
Поступила пропозиція відмовити. Прошу голосувати. Утримався, проти, прийнято. Да. Ну що ти зробиш? Животов, Донецька область, місто Харцизьк, Гайдара 192.
Це по сусідству на сусідній
Аналогічно 0,25 га в село Білогородки. Прошу розглянути і повідомити по адресу. Які пропозиції?
Відмовити.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
А їх там багато, Микола?
Прийнято. Та сьогодні тож по 60, по
Вся Донецька область.
Ще й по 25 соток.
80. А? Накрапас Олександра Олександровича, Макіївка, Донецька область, Тарганська, 58.
В лучші времена стільки не давали було.
Аналогічна заява. А?
Януковича вже.
Накрапас. Накрапас Олександр Олександрович.
Василь Васильович.
Так. До такі матеріали передбачено. Ну, то все це юристи пишуть, вже, от воно під одну копірку.
А що там? В Донецькій стільки, що нема участків теж?
А, это, соседка там.
0,25 межі села Білогородки і прошу повідомити про
Кстати, шахту забрали.
Ну, домашний, да.
це саме. Які будуть пропозиції?
53 165 160 она сосед.
Відмови.
Поступила пропозиція відмовити. Прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято. Київ-Святошинський районний суд встановив позивач Нерізік ТМ з позовом до Білогородської сільської ради про визнання дій правоправним, скасувати рішення та зобов'язати вчинити певні дії.
Що за рішення?
Так, ще що тут? Постановив позов до Білогородської сільської ради скасування рішень та зобов'язати вчинити певні дії задовольнити. Визнати правоправні дії Білогородської сільської ради щодо рішення сесії без залишення без задоволення клопотання нарізати. Так, зобов'язати сільську раду винести на засідання найближчої чергової сесії рішення про надання їй 0,25 га села Білогородка. Стягнути з місцевого бюджету 34 гривні 41 копійка. Значить, виноситься згідно рішення суда повторно на розгляд сільської ради про питання про надання Нерізак Тетяні Микитівні 0,25 га в межах села Білогородка. В кого які пропозиції?
Скільки не можна, що?
34 гривні знижки.
Спасибо, не надо.
В кого які пропозиції?
Відмовити.
Тань, ти що, фамілію поміняла?
Поступила пропозиція відмовити.
Фамилию поменяла.
Прошу голосувати.
Тань, це ти фамілію поміняла?
Прийнято.
Я заміж вийшла.
Рішення суда. В грудні Владимир Ц. КВ звернувся суду з адміністративним позовом до Білогородської сільської ради про визнання дій протиправного скасування рішень та зобов'язати коротше, розглянути на сесії про виділення 0,22 в межах Білогородської сільської ради.
Повтор.
Значить, виноситься на повторний розгляд звернення, тобто не звернення, а вже рішення суда, звернення про Владимирця Константина Васильовича про передачу йому власті земельної ділянки 0,25 га в межах...
Ні, звернення вже все одно. Якої там є яка?
А? Ні, нема нічого, просто 0,20 га, це саме.
Якої земельної ділянки? Я думала, що є.
І витрати на сплаті судового збору 68 82 копійки. В кого якісь пропозиції?
Та ну,
Пропозиції, кажу, які?
які можуть бути? Відмовити.
Я вже голосую.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Я голосую.
Нема землі, он ліплять.
Кажу, з людей гроші побрали і їм
Да, а тепер суд будемо кормити по 3-4 гривні.
Юристи денежки косять собі, да і все.
Ну, косять, а що ти зробиш?
Нормально, дуже успішно.
Ну, і теж.
Київ-Святошинський суд Київської області надсилає копію рішення ухвали від 3.3.14 для виконання. Позивач Бондар ОІ звернувся з позовом, ну, все одне й те саме, 0,25 га в межах Білгородської сільської ради. Виноситься на повторний розгляд клопотання Бондара Олександра Івановича про надання дозволу про виділення йому 0,20 га в межах Білгородської сільської ради. В кого які пропозиції?
Зустрічний позов на 34 гривні.
В кого які є пропозиції?
Відмова.
Поступила пропозиція відмовити. Прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято. Ізотова Наталія Дмитрівна, місто Донецьк,
О,
Це не я.
вулиця Баксисарайська.
Які збіги.
Ізотова Наталія Дмитрівна звернулася до суду, що їй було не так, як
Як вона?
право противоправні дії сільської ради не виділили 25 га.
А чим же вони об'ясняють, що не
Та давайте не будемо це обсуждати. Ну йома, будемо що ночувати, чим вони об'ясняють?
Нам вже надоїло.
Ні.
Вже це обсуждаємо полгода, вже ми знаємо ці проблеми.
Уже год.
Сейчас будемо вопросы задавати.
На другий пішли.
Виноситься на повторний розгляд заява Ізоти Наталії Дмитрівни про виділення їй земельної ділянки 0,25 га для будівництва. В кого які пропозиції?
Відмовити.
Прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято. Нерізак, так був Нерізак.
Це чоловік.
Там вся сім'я.
Нерізак Дмитро Леонідович.
Цей Макіївський.
Значить, суд прийняв постанову про повторний розгляд його звернення. Значить, на сесії виноситься повторно розгляд заяви Нерізак Дмитра Леонідовича про віддачу власність земельної ділянки орієнтовно 0,25 га в межах Білгородської сільської ради. Прошу висловити свої пропозиції. Поступила пропозиція відмовити. Прошу голосувати.
15 сотих попросив.
Хоч би скромно, там 7 хоча б.
Позивач і Владимирцев вже був. Владимирцев Сергій Константинович.
То вже цей був з Макіївки.
Рішенням суду винести на розгляд повторний його прохання. На рішення сесії виноситься, на розгляд сесії виноситься прохання Владимирця Сергія Константиновича про виділення 0,25 га. В кого які пропозиції?
Відмовити.
Поступила пропозиція відмовити, прошу голосувати. Проти, утримався. Прийнято. Поступила заява Владимирцева Рувима Константиновича. Рішення суда про повторний розгляд його прохання внаслідок неправомірних дій, ну, коротше, йому було відмовлено. Виноситься на повторний розгляд заяву звернення, заяву звернення Владимирця Рувима Константиновича про виділення йому 0,25 га в межах Білгородської сільської ради для будівництва та обслуговування житлового будинку. У кого які будуть пропозиції? Поступила пропозиція відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, прийнято. Ваші заяви які? Ваші заяви?
Ні, у нас немає заяви.
А ви
Ми без заяв. Ми просто прийшли подивитися.
Так от буде, ви чого ж не представилися? Тому що ви,
Я з Києва, зовут Дмитро.
ну,
А хто ви? А ви член громади наш?
Ви член громади, житель села.
Ні, я не громади.
Тихенько, не нападайте, що ви.
А як це так?
А як це? Вот так вот, стаття 19 Конституции, там 4 закона України, ваш юрист знает, про самоврядування в Україні і службу органів самоврядування в Україні. Принципи здійснення місцевого самоврядування.
Ну так ти скажи, що в мене ж не було цього. Я просто подумав, ви ж, я ж питаю, ваші заяви тут є, ваші те саме.
Ні, Ні, просто прийшли подивитися.
Ну що, поїхали, поїхали далі, время золото, бо...
Завтра підемо в іншу.
Так, Микола Іванович, відпочиньте.
Все, давайте, давай.
Білорому сільському голові Абрамчуку, шановний Микола Івановичу, прошу вас погодити технічну документацію, графічні матеріали і так далі. Менленд, значить, проводили інвентаризацію за дорученням адміністрації. Інвентаризацію земель за межами населеного пункту, але технічної документації не пред'явили. Залишити без задоволення заяву.
Поступила пропозиція залишити без задоволення. Прошу голосувати.
Так, Комісії.
Прошу голосувати. Залишити без задоволення. Ну, без документації не зараз. Проти, утримався, прийнято. Без документації Боже спаси.
Значить, місто Сад, в двох словах, про регулювання містобудівної діяльності і так далі. Значить, вони, враховуючи компетенцію.